Дітки, привіт! Читаю для вас історію "Троянда і бджола". У садку серед розмаїття квітів росла прекрасна троянда. Всі квіти захоплювалися її красою. "Яка ти струнка і висока, – говорили братики. "Як ти чудово пахнеш, – співали жоржини. "Які в тебе ніжні пелюстки, – вигукували айстри. І троянда дуже пишалася своєю красою. Якось вранці маленька бджілка відправилася збирати квітковий нектар, щоб приготувати з нього мед. Пролітаючи над садком, вона відчула чудовий аромат. Мабуть, тут росте квітка, у якій багато-багато нектару, подумала бджілка і підлетіла до троянди. "Обережно, бджілко, ти можеш зім'яти мої пелюстки, невдоволено вигукнула та. До мене не наближайся, бо я вколю тебе своїми колючками. "Я не завдам тобі ніякої шкоди, прекрасна трояндо, сказала бджілка. Я тільки хочу для всіх мед приготувати. Я ніколи про це не чула, здивувалася красуня. Мед смачний і корисний. Він лікує від багатьох хвороб, тому потрібен усім, відповіла бджілка. Лети геть, я не дам тобі нектару, сказала троянда. І зажурена бджілка полетіла з саду. Шкода, що дивна троянда не хоче піклуватися про інших, подумала вона, пролітаючи над лугом. І раптом вона відчула солодкий аромат. Мабуть, тут росте квітка красивіша, ніж троянда, зраділа бджілка і почала шукати її. Опустившись нижче, вона зустріла конюшину. Чи немає тут чудової квітки? Запитала її бджілка. Ні, тут на цьому лузі росту тільки я, відповіла та. Значить, я знову помилилася, зажурилася працівниця. Мабуть, я сьогодні не приготую меду.
Якщо тобі потрібна квітка для меду, то це я, посміхнулася конюшина. Ти? Але ти не схожа на троянду, здивувалася бджілка. Так, я не така красива, як вона. У мене немає таких прекрасних пелюсток, але в мене немає й колючок. Натомість є багато-багато квіткового нектару, і я з радістю віддам його тобі, відповіла конюшина. Зраділа бджілка, зібрала повне відерце нектару і полетіла додому готувати мед. Дорогий малюк, інколи за скромною зовнішністю приховується добре і любляче серце, готове допомагати і жити для інших.